Наші вдома. Україна повернула двісті тридцять наших воїнів і цивільних. І про це заявив президент Володимир Зеленський. Всі деталі дізнаєтесь просто зараз. Отже, президент написав буквально наступне. З російського полону повернули понад двісті наших воїнів і цивільних. Солдати, сержанти, офіцери, воїни Збройних сил, Національної гвардії, В М С, прикордонники, частина захисників боронила Маріуполь і Азовсталь. Дякую всім, хто попри усі труднощі повертає наших людей додому. Дякую нашим захисникам. Ми зробимо все, щоб повернути усіх наших людей, які нині в російській неволі. Кінець цитати. Давайте подивимось, друзі, як це було, будь ласка.
Україна понад усе!
Тож додому повертаються двісті тридцять захисників. Серед них представників Збройних сил України сто тридцять, Національної гвардії п'ятдесят п'ять, Державної прикордонної служби тридцять вісім, Національної поліції один та шестеро цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Більшість звільнених чоловіки двісті двадцять п'ять, п'ятеро жінок, до рядового та сержантського складу належить двісті тринадцять осіб, одинадцятеро – це офіцери. Нарешті побачать своїх рідних і близьких семеро захисників острова Зміїний, музикант військового оркестру, військовослужбовиця Збройних сил України, яку росіяни позбавили волі під час перебування в декретній відпустці, та нацгвардійці, які потрапили в полон, виконуючи свої обов'язки на ЧАЕС. Цікаво, що зустрічати наших героїв приїхав сам очільник української розвідки Кирило Буданов. Як зазначили в ГУР, це найбільший, найбільший обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення росіян. Давайте подивимось, будь ласка.
Цю всю прибираємо.
Це, це для історії.
Так.
Одна чи дві? Давай.
Сьогодні відбувся найбільший обмін е, за період повномасштабного вторгнення. двісті тридцять українців і українок повертаються додому. І ось е,
Не знаю як, але
Тут, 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 напевно, зверху щось повинно бути.
ну тримається.
ми це там закріпимо.
А, все,
Да.
Тримається.
тримається.
Ось така от сьогодні чудова дата і чудова цифра.
Кирило Олексійович, дуже дякую.
Да.
Я знаю, що безпосередньо ви і команда ГУР зробила найбільше для того, щоб цей обмін відбувся.
Дякую вам. Ну, як я вам казав, дуже важкі перемовини, але і в Еміратах робота проводилась, і тут. Ну і зрештою ось результат.
Да, так і є.
Ось результат.
Працюємо далі.
Дякую.
Дякую.
Вітаю вас ще.
Андрій, я вас вітаю.
Можна фото біля Вітаю.
Так, а де наш Дмитро?
Друзі, ну найкращого подарунку на новорічні свята для українців годі чекати. Наші вдома, і це найголовніше.